Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 4 березня, і продовжуємо читати 10 розділ Євангелія від Марка. І сьогодні ось таке слово ми отримали. Того часу Петро почав говорити Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи поля заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля разом з переслідуваннями, а в прийдешньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, останні першими». І продовжуємо читати цю вчорашню тему. Вчора підійшов до Ісуса багач, людина багата, яка зацікавлена життям вічним, але, на жаль, він відійшов, бо Ісус йому дав пораду, що він продав майно, роздав потребуючим. Він мав багато майна, відійшов засмучений. Ісус сказав, як важко багатому війти в Царство Небесне. І коли апостоли почули ці слова Ісуса, побачили теж поведінку цього чоловіка, інші євангелісти підкреслюють, що був якийсь молодий чоловік. В Марка це просто якийсь багач просто. Коли вони почули це все, побачили, то вони, мабуть, налякали, були трохи налякані, злякалися. І вони почали аналізувати своє життя і дійшли до висновку, і це Петро якби озвучує, що ми пішли за тобою. Не? В них є трохи страх теж, ні? Ми ж покинули наші домівки, наші родини, наш бізнес, ми покинули рибальство, яким ми займалися, і пішли за тобою. Чи цього достатньо, щоб увійти в Царство Небесне? Так що вони втратили якби таке почуття безпеки трохи. І тому якби себе забезпечують тими словами. І ми бачимо в цьому таку зацікавленість апостолів. Вони кажуть: ми хочемо отримати щось, ми ж багато пожертвували, то й хочемо щось отримати. Бачите, Ісус приймає це свідчення Петра, і Ісус підтверджує, каже, що якби цю мотивацію підкреслює, каже: да, і ви дійсно пішли, ви покинули багато, і кажу вам, що ви в 100 разів більше отримали. І братів, і сестер, і матерів, батьків, майна і так далі. Всього, не? Набагато більше. Тут, в цьому житті, і ще вічне життя в майбутньому.
І дійсно, коли є такий період, ви, може, це помітили, що коли ми пішли за Ісусом так радикально, то в першому моменті було таке захоплення Богом, дійсно, і якийсь такий час, що ми якби бачили плоди наших молитов, ми відчували, що Бог піклується про нас. Ми бачили, що варто йти за Ісусом. Ні? Бачили, як Бог помножив благодаті, чує Бог наші молитви. Ми були свідками чудес, зцілень і так далі. Ні? І навіть з'явився такий ризик, така думка, що з Ісусом я можу реалізувати свої амбіції. Я йому довіряю, а Він буде мені давати благодать і так далі. Ні? Але це ж, це якби така, знаєте, це ще не є безкорисна така любов. Ні? Тут ми можемо щось отримати, нам хочеться піти за Ісусом. Ні? І Петро ще, наприклад, має пройти велике випробування. Буде такий момент, що він вже думає, що він так любить Ісуса, каже: «Я життя своє віддам заради тебе». Ні? Але пізніше він теж потрапить в розпач, ні? Коли зрадить Ісуса, і він зрозуміє, що він в змозі зрадити Ісуса, що він ще так сильно не любить. Ні? Та це показує, що в нашому житті є постійно такі хитання, нема такої стабільності. Кожного дня ми мусимо вчитися довіряти Богові, щоб дійти до цього ідеалу. Ісус каже: «Блаженні, які не бачили, а повірили». І йдеться про це, що ми так Богові довіряли за будь-які обставини. Бо це є справжня віра, коли я навіть не бачу плодів цих, знаєте, а я Богові довіряю, я йду, рухаюсь вперед. Ні? Бачите, треба розуміти, що духовне життя, воно має певні етапи. І перший етап — це захоплення, дійсно, там Бог дає благодаті, так як це перша любов, така, знаєте, піднесення емоцій. Ні? А пізніше, як ми йдемо в любові, то починаємо бачити теж недоліки, і тоді ми враховуємо хрест, труднощі в цій любові. А навіть може бути на старість, що вже емоцій дуже мало такого позитиву, є просто вірність, рішення волі. І так теж є з нашою вірою. Може бути навіть так, знаєте, що саме ці плоди, вони нам заважають побачити самого Бога, що ми йдемо за Богом не заради Бога, Його особи, а заради плодів. Нам круто, нам хочеться благодаті, і тому ми йому вірні, бо ми щось отримуємо. Ні?
Да. Але Бог нас веде до такої безкорисливої, чистої любові. І будуть ситуації, коли з'явиться хрест, труднощі, переслідування, які перевіряють нашу любов. Ісус про це каже, що ви в 100 разів більше отримаєте, але посеред переслідувань будуть труднощі, хрест. І коли приходить таке, як зараз, бачите, війна, ми вже розчаровані деякі, втрачаємо надію. Боже, чому так? Чому люди підводять? І ми ж від політиків чекали, від крутих цього світу, що вони нам допоможуть. Вони ж бачать реально, об'єктивно, що ми страждаємо, на нас напали. А якби люди цього не бачать, ні? І тут маємо теж довіритись Богові. Знати, що Бог на боці тих, хто страждає. Хоча, може, цього не видно, що здається, що сьогодні зло тріумфує, що агресор став сильнішим, що його поважають, з ним спілкуються якось так нормально, а з нами в такій формі, що аж боляче. Не? Довірся Богові. Пам'ятай, Бог є, Бог робить чудеса, але довірся Богові, не падай духом, будь вірний в молитві і роби те, що ти робив, робила досі. І тому просто це запрошення до вірності. Будуть різні періоди, так, буде піднесення, так як в житті Петра. Боже, я так тебе люблю, Ісус, я віддам життя заради тебе. Але може бути ситуація, коли і ми самі, і світ навколо нас, середовище, в якому ми живемо, нас розчарує. Ні? Я в змозі зрадити Ісуса і так далі. Може бути такі ситуації. Тому довірмося Богові сьогодні, не падаймо духом і пам'ятаємо. І тут на землі ми маємо докази, що Бог нас любить. А колись будемо на небесах, в Царстві Ісуса, на престолах сидіти разом з Ним. Хай Бог буде прославлений в усьому, що сьогодні трапляється в нашому житті. Слава Ісусу Христу!